Привіт, мої любі друзі, привіт! Дуже давно я не виходила в ефіри. Але ви знаєте, сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Завтра перший день весни. Як я люблю весну, це моя сама любима пора року. Але хто б міг подумати, що у нас у самі останні два дні зими випаде, подивіться, скільки снігу. Це просто неймовірно. Він такий класний. Вчора і позавчора просто два дні е, без зупинку падав сніг. Він був вологий, з дощем. Температура коливалася мінус два, плюс один, така різна. А на вулицях він вже потаяв, тому що сьогодні плюс два. А це ми зараз ввечері прийшли. Я дуже люблю цей скверик. Тим більше це район моєї школи, дев'ятої англійської, вона ось там. І університету Альма-Матер, де я вчилася, зараз покажемо, головний корпус наш. А ось це, а ось це ми його називаємо Попівський будинок. Ось він такий гарний, гарний, гарний. Е, і тут е, ми е, жили гості, делегації, які приїздили до митрополита Буковини і Далмації. Тут саме вони квартирувалися, знімали помешкання, ніби як готель для гостей. Цей скверик дуже гарний, я його пам'ятаю з дитячих часів, тому що в цьому будинку в мене жила моя дуже близька подружка, однокласниця, і ми часто тут гуляли. І він мені казався таким величезним-величезним. Потім він за багато років став таким трошки занедбаним, але все рівно милим серцю. А зараз його реновували, він реновований, і е, комусь подобається, кому ні. Мені особисто дуже подобається. І ми тут часто приходимо ввечері просто прогулятися колами, пройтися, пройтися. І ви знаєте, коли зараз ми сюди потрапили е, з Леночкою, з моєю подружкою, ви добре про неї знаєте, я багато про неї розповідала, то е, ми побачили оцю просто зимову казку, яка знову до нас повернулася. І реально тут не віриться, що завтра буде перше березня. Свято Мерцишор, яке дуже-дуже-дуже е, гарно відмічають на Буковині. Це румуно-молдавське свято, е, дарують е, близьким людям е, такі от, такі брошечки, можна сказати, білого і червоного кольору. Я в Києві два роки тому назад розповідала і навіть причепила якусь сюди квітку на куртку в Київському сквері, де від до Мерцишора дуже-дуже-дуже далеко. От. І завтра перший день весни, а тут сьогодні така зимова неймовірна казка. Тому, хто ще тут не побував, особливо ввечері, коли світяться такі гарні ліхтарики, приходьте, отримайте задоволення. Е, робіть кульки снігу, можна навіть погратися в сніжки, виліпити, дивіться, справжні сніжки, виліпити сніжну бабу і просто побавитися. Два роки тому я робила багато репортажів з Ірпеня.
Ми навіть не могли подумати, що буде те, що трапилося рік тому назад. І в Ірпені ми каталися е, в парку Незнайка е, на санчатах, і було дуже-дуже весело. А сьогодні ось такий приємний останній вечір зими. Усім гарного дня, чудового настрою. І завтра з весною. Леночка, покажи цю красу. Ці всі дерева. Подивіться, які чудові. Ялиночки. Ну що, чудового вечора. До нових зустрічей. Па-па!